30 листопада у спорткомплексі «Олімп» відбулися змагання «Я інженер Катапульта» – черговий етап пізнавального проєкту, що реалізується місцевим осередком громадської організації «УкрЯТ» у партнерстві з Південноукраїнською АЕС. Подія зібрала понад 30 учасників – від першачків до 11-класників, які принесли створені власноруч катапульти. Найлегша важила лише 19 грамів, наймасивніша – рівно 600. Подія пройшла в атмосфері азарту. Учасники і глядачі з цікавістю спостерігали за спробами юних конструкторів побити рекорди дальності. Заступник генерального директора ПАЕС з якості та управління Віктор Саворона підкреслив важливість таких заходів для розвитку технічної кмітливості.
Ідеї і вироби дуже креативні. І є такі, що, казалося, від наявних пристроїв зробили якісь і кухонне приладдя, якісь і резинки, і пружинки, все об'єднано, змотано. І працює, як не дивно. В цьому є інженерна думка. З простого зробити механізм, який покаже той результат, який передбачений правилами. В Україні дуже потрібні інженери, потрібні молоді люди, які вміють думати нестандартно, пропонувати ідеї, і тому це дуже радує.
Юні конструктори вразили не лише дальністю польотів, а й тим, як вони підходили до процесу виготовлення катапульти. Олександр Бровков розповів, що його катапульта – результат сімейної роботи. Батьки допомагали з інструментами та підготовкою деталей, а сам він відповідав за збірку й випробування.
Ми з батьками зайшли в будівничий магазин, купили там як частини труби і пластикову трубу на 4 метри. Тато її обрізав пилкою по металу, а я розклеював їх усіх. Ми вже цю катапульту тестували, вона може запускати снаряд 50 грам до 5 метрів і більше.
Не менш показовою є історія родини Невмержицьких. Під час вимкнення світла вони зібрали свою катапульту буквально за 3 години.
У нас, по суті, такий є інструмент, де не потребує якоїсь електрики, і ми вирішили з хлопчиком сісти. Він мені малював всякі чертежі, що він би хотів би бачити, що, і допомагав мені всякі підтримці деталей, подавав все, що мені цей інструмент, який щось сам десь крутив.
Заступник голови місцевого осередку громадської організації «УкрЯТ» Віталій Хоменко наголошує, що інтерес до проєкту «Я інженер» зростає. Порівняно з першим таким заходом учасників стало вдвічі більше.
Це каже про те, що змагання цікаві, дітям цікаво брати. Змагання інженер, всі три, які були, вони розвивають мислення, інженерну думку, креативність. А такі Характеристики вони потрібні на атомній станції.
Також учасники заходу могли спробувати сили у додатковому випробуванні під назвою «Синхронізація». Діти попередньо ознайомилися з тим, навіщо потрібна синхронізація генератора з енергосистемою, а потім виконували вправу на точність. Потрібно було спіймати світлодіод у верхній точці під час руху по колу. Результат оцінювали за трьома спробами. Без уваги цього дня не залишився жоден учасник змагання. Усі отримали подарунки від УкрЯТ та Південноукраїнської АЕС, тематичні зошити, флешки, SSD-диски, зволожувачі, а також книжку «Атомна енергетика для чайників». Окрім цього, діти поповнили свої накопичувачі кроків, спеціальні картки, які фіксують їхню активність у межах проєкту «Атомна академія ПАЕС». Для найактивніших це може стати реальним кроком до майбутньої інженерної кар'єри. Організатори планують рекомендувати їх для тристоронніх договорів на навчання у профільних університетах.